Добрий день, малята, хлопчики і дівчата. Сьогодні ми послухаємо казочку "Як м'яч став веселим". Набридло самій гратися. Побіжу до Настусі.
Залишила мене Катруся самого. Тепер я нікому не потрібний. Як нікому? Давай пограємося удвох. Гаразд. Бери мене лапками і підкидай догори. Не можу. Ти дуже великий, мяу. А ти ще маленьке кошеня. Потрібно підрости. Зачекай, я маму покличу.
Я теж тебе не підніму, тільки носиком поштовхати можу. Зараз я тебе покроплю, щоб тобі було веселіше, адже я хлопчик-дощик.
І тоді я стану ще важчим.
То, може, пограєшся з нами?
Але ж я сам не вмію стрибати, а ти не піднімеш мене.
То, може, сонечко тебе підніме.
Полетимо, м'ячику, до гори, далеко, далеко. І будеш ти маленьким, круглим, незвичайним літачком. Але ж я сумуватиму за Катрусею і цим двором. Я полюбив це все. Як знаєш, а я лечу в небо. Гавчику, пограйся, будь ласка, зі мною, мені так сумно.
Уночі я стерегтиму дім, то мушу поспати.
Тітонька Коконя, погратися зі мною.
Не пристало мені. Хіба що ось із курчатками ко-ко-ко. Не ображайся на них, м'ячику, вони ще маленькі. Бачу, тобі не цікаво з ними.
Я не ображаюся, я розумію.
М'ячику, мій бідолашний, тобі сумно? Я пограюся з тобою. М'ячик дуже сумував і з ким гратися не мав, а хотів він мати друзів, мов ти квіточок у лузі. А тепер в дворі гуляє і танцює, і стрибає. Ось така казочка про м'ячик. А вже казочці кінець, а хто слухав, молодець. До побачення, малята, до зустрічі!